Добрий вечір, наші хороші! Один з двох захованих сертифікатів минулого тижня знайшла Єлизавета. Дівчина попросила ці гроші перерахувати на наш збір на мавіки для чорних запорожців. Ми це зробили із задоволенням. Та другий сертифікат так і не знайшли.
Знайди мене, знайди мене.
Тому ставки подвоюємо. І сьогодні ви зможете знайти не 500, а одразу 1000 гривень. Де саме? Дивіться далі.
Ревізор.
На День Конституції у Бровари завітав зірковий гість.
Анатолій Анатолійович.
Анатолій Анатолій.
Ні-ні, не цей. Популярний радіо і телеведучий Анатолій Анатолійович читав для броварчан диктант «Просто неба».
Пише без помилок. Двокімнатна квартира в Броварах. Подарунок від мерії.
Обіг готівки в Україні можуть повністю зупинити, а всі розрахунки проводити виключно онлайн або картками. Така пропозиція не всім броварчанам до вподоби.
То вже це все не підходить. Спасибо вам за вашу заботу, дорогенькі.
У самому розпалі сезон кліщів. Дивіться обережно, щоб вашим романтичним побаченням удвох не завадив третій зайвий.
Не їж її, залиш мені.
Президент підтримав легалізацію медичного канабісу марихуани в Україні. Виступили за і броварчани.
Я на ней вырос.
Дякую, що таке є.
Іноземні інвестори вже в дорозі. Броварчанка вкрала велосипед в Семиполках та поїхала на ньому в Бровари. Мабуть, довго автобус чекала, та поліція крадійку знайшла швидше. Говори, не говори, краще місто Броварі. Нацкомісія зі стандартів державної мови пропонує змінити назву нашого міста з Бровари на Броварі. Така пропозиція викликала справжній резонанс в суспільстві.
Дурня.
20 років дурив людей. Фальшивомонетник гіпнотизер начебто платив валютою, насправді ж втюхував сувенірні фантики. Дурив людей злочинець і в Броварах.
Уважно дивіться, не відводьте своїх очей від екрану. Рахуємо 1, 2, 3. Відправляємо гроші на мавіки для чорних запорожців. Броварчани, ви неймовірні! Майже 400 тисяч гривень за 2 тижні. На мавіки для наших чорних запорожців залишилося зібрати ще 130 тисяч. Давайте дотиснемо збір якнайшвидше. Фото, відео, звіти ми обов'язково надамо. Цього тижня ми підготували сертифікат на 1000 гривень. Захований він там, де живуть тролі. Правила незмінні. Знаходьте цей сертифікат, робіть селфі з ним. Переходьте за QR-кодом, що на звороті, висилайте нам своє фото. Далі ми зустрінемось і обміняємо сертифікат на гроші. Наші хороші, з вами був Ревізор WeekEnd і я, Анастасія Майорова. Підписуйтесь на наш YouTube канал і ставте вподобайки під відео. Гарних вам літніх вихідних!
Ревізор.